О В К округу шістдесят дев'ять продовжує роботу в штатному режимі. Голова каже, протоколи дільничних комісій опрацьовані на сто відсотків і в електронному вигляді. Результати вже надали до Ц В К. Головна проблема ночі після двадцять п'ятого травня – проблеми із системою вибори ліквідована.
Збій відбувся програми вибори Центральної виборчої комісії. І ми все робили в ручному режимі. Потім під ранок систему відновили, ну і це трохи нас, як кажуть, затримало в часі.
Наразі йде підготовка паперового варіанту протоколу О В К та закінчення поточних справ комісії, а саме здача маршрутних листів та іншої супровідної документації. За кілька днів дільничні виборчі комісії розпочнуть здавати інвентар, печатку, кабінки та інше, поки що підписи і паперова робота.
Після підрахунку голосів, звичайно, мусимо підписати протокол, як вже остаточна наша дія комісії. Ну, а так, чекаємо в очікуванні вже кінцевого результату, вже вноситься решта даних вже на стадії завершення, так що чекаємо підписати протокол, щасливо його доправити до Ц В К.
Члени комісії кажуть, навіть на цьому етапі, коли голоси підрахували, результати передали до О В К, навідуються спостерігачі, в тому числі з-за кордону, не приховують. Багато розпитували їх як українці, так і вони українців.
Ну, я бачила із Сполучених Штатів, бачила із Польщі, бачила із Канади. Тобто це були закордонні спостерігачі. Нормальне спілкування, приємне спілкування.
Відповідальністю гостей з різних країн були здивовані ще в першу ніч.
Було декілька груп, одні замінювали других, але постійно під час голосування, під час підрахунку знаходились коло нас. Мене здивувало, що, наприклад, такий Алекс був, значить, вночі тоді, коли ми рахували, фактично шість годин він не відійшов від того моменту, коли ми підраховували всі документи, які до нас поступили з дільничних виборчих комісій.
Що ж до бюлетнів, на яких власне і зафіксоване волевиявлення українців, вони зараз опечатані у одному з кабінетів та знаходяться під охороною міліції. Доправлять їх у місцевий архів, де зберігатимуть кілька років.